Ти в Овруч зі мною їдеш чи не їдеш?
Ні.
Чого?
Бо ти мене вже тут достав. Ходить.
Бач, як я тебе покормив, і ти зі мною вже вісім- вісімнадцять років.
Що ти мелиш, дурачок? Що він меле, люди добрі?
Ну ти ж була на першому курсі, а я на п'ятому. І хто там всім заправляв?
Ага, і що?
В'ячеслав. Дивлюсь така.
В'ячеслав, трошки попустись вже. Бо я зараз розкажу, хто, хто чим заправляє.
А що ти, а що ти була не на першому? Ну розказуй, хто чим заправляє. Я мер...
Без, без моєї згоди нічого не робиться.
Я Мерседес соляркою заправляю. А хто що ще чим заправляє?
А хто тобі купив цього Мерседеса? Хто тобі гроші дав на нього?
Анастасія. <laughs> Хто гроші? Анастасія, буду казати, що знайшов багато. Бачите, ну який бізнес, ніякий бізнес. Найдіть багато. От знайшов багато з приданим і маю собі щастя. Дивися.
В'ячеслав, ну ти кажеш.
Ти в Овруч зі мною їдеш чи не їдеш?
Ні.
Чого?
Бо ти мене вже тут достав.
<laughs> А я їду. Овручаки, чекайте, будемо Шатило і партнери пилить контент. І в Листвин, і в Бігунь, і в Коптівщину. Багато куди поїдемо. Всім лайк від Шатило і партнери, бухгалтерське юридичне обслуговування, Анастасії питати не буду. Дві тисячі гривень, бо я її достав.
Чому? Да.
Де?